Все в наших руках, тому ми не маємо права їх опускати. Про наші часи говорили давно. Древні, в древні часи люди знали про цей період, який наступає кожні дванадцять тисяч років. Всі пророки приходили, говорили про це. Вони говорили про ті ознаки останніх часів, і ми їх зараз бачимо, і квітуча пустеля, і гаряча вода, яка виходить з-під землі, і всього багато іншого. Ці ознаки фіксують по всіх усюдах, на всіх континентах, в різних куточках планети. Але одних це лякає, другі байдужі, треті взагалі не звертають уваги на те, що говориться, вважають, що це дурниця. Ні, на жаль, це не дурниця. І ми живемо в той час, коли на нас лежить відповідальність за все людство. Не просто так, за себе, там, за сім'ю, а за все людство. Тому нам ми маємо вистояти і ми маємо об'єднатися і вирішити проблему з кліматом. А зможемо це зробити тільки всі разом, тому що окремо таку глобальну проблему ніхто ніхто не вирішить. І тим більше ніхто не вирішить їх за нас, звичайних людей. І чекати, що хтось прийде і нам допоможе, там зверху за нас вирішить, і комусь десь накаже, і нам тут зараз всі почнуть допомагати, нічого подібного. І про це говорить життя, те, що ми кожен день спостерігаємо, особливо дві тисячі двадцять третій рік і вже початок дві тисячі двадцять четвертого, показав, що надіятися немає ні на кого.